Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Перед вами гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича «Дніпровський квартал». Ось такий вона має вигляд на сьогоднішній день. Форма вже повністю і повністю готова. Кісточки вже почали забарвлюватись, набрала технічне дозрівання. Ось така ягідка на розрізі. Бачимо м'ясисто, сочна, така біла м'якіть, хрумка при їді. Має гармонійний смак, без мускату. Сахар, цукор в ній зараз я заміряв дев'ятнадцять, майже двадцять брікс. Дуже солодкий, смачний виноград. Має функціонально жіночий тип квітки, їй потрібні запилювачі, тобто виноград з обоєполими квітками. Але запилюється, бачимо, дуже добре. Нічого я не проріжував по ній, таке її запилення і в тому році, і в цьому році. Видає по дві грони на пагін, бачимо. Грони є п'ятсот сімсот грам, а є ось до, бачимо, й більш кілограма. Дуже цікава гібридна форма. Зараз буде зрізатися, поїде на реалізацію на ринок. Що по ній в цьому році дуже-дуже мені сподобалося, це те, що вона після сильних злив не потріщала. А це є дуже важливим фактором. Будемо вирощувати і далі. Гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича, Дніпровський квартал. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося біля кущика букета, на якому привито чотири різноманітні гібридні форми. Хочу продемонструвати одну із них. Це Посейдон селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ось такий Посейдон. На сьогоднішній день вже повністю готовий. Така крупна, здорова, бордова ягідка. Ось така вона. Бачимо, на сонечку вона бордова. Зараз продемонструю. І тут ось ще. Ось така вона. Що по Посейдону? М'якіть в неї дуже така мармеладна консистенція. Вона дуже м'яка і не відчувається при їді. Шкірка теж дуже тонка, при споживанні в їжу не відчувається. Ми відірвемо зараз. Бачимо одна-дві кісточки на ягідку. Дуже соковита. Соковита. Цукор зараз двадцять два брікс. Дуже солодкий виноград. Дуже цікава гібридна форма. Зараз будемо зрізати її.
Дуже смачна, вже оси літають, значить вже цукор дуже гарний. Дуже раннє визрівання лози. Хочу відмітити, що лоза вже визріла ось уже до кінця, майже до кінця. А ще дуже цікавий момент, коли підрізаєш цей виноград, лоза лопає поперед секатора отако не вдоль, а поперек. Це її сортова особливість, що от коли робиш з нею, дуже незвично. У мене зараз дуже багато сортів та гібридних форм, але не одна із сортів гібридних форм при обрізанні лози не тріщить поперед секатора. Тільки коснешся, вона зразу отако лопає. Дуже <laughs> цікаво, незвично. Так, ну а що по самій ягодці, бачимо, гронки в неї пів кіла вісімсот грам, невеликі. Ягода дуже крупна, грона не збита, рихла, подвижна, тріску немає. В цьому році після сильних ливнів зовсім не тріснула, що дуже і дуже важливо. Дуже це радує. Гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича Посейдон.